Сьогодні хотів би говорити <clears throat> на таку невеличку тему про єдність. І знаєте, єдність – це доволі складна річ. І безліч факторів, в чому ми з вами можемо відрізнятися. Я деякі перерахую, може ви ще подумаєте про які. Це виховання, це оточення, освіта, смаки, цілі, пріоритети, життєвий досвід. Безліч факторів, по яким в нас кожного своя історія. Але цікавий момент, що в Біблії написано, в Біблії сказано в Івана 17 розділ, 21-22 вірш. 20-21. «Та благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як ти, Отче, у мені, а я в тобі, щоб вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав». І бачите, сам Бог, молячись за нас, за учнів Ісуса Христа, Він говорить про єдність. І це важливий момент, бо ми знаємо, що є такий принцип військової стратегії – це розділяй і володарюй. І ним ми бачимо в першому розділі, що там в Бутті, в перших розділах, і ним скористався диявол. Та? Він підійшов до Єви, коли вона була сама. Можливо, вони б з Адамом важче спокусилися б, але так відбулося. І про цю єдність я хотів би роздумувати. Без яких чинників в нас не може бути єдності? Єдності як церкви, єдності як братів і сестер. І перший момент – єдність неможлива без поділу на головне і другорядне. І інше місце хочу зачитати. Це 1 Коринтян 1:10. Написано: «Я благаю вас, браття, в ім'я нашого Господа Ісуса Христа, бути в злагоді один з одним. Нехай між вами не буде поділів, але будьте єдині в думках і в цілях». І знаєте, яку думку, першу, я хотів би сказати, що якщо немає чітко окреслених цінностей, ти будеш схильний захищати форму в цілому. І це такий момент розподілу первинного і другорядного, він дуже важливий. Чому? Наприклад, ми знаємо, що є таке слово консервативність. Консервативність – це захист цінностей. І це хороша річ, але в неї є крайні межі. Є таке визначення, як законсервованість. Це захист форми в цілому. Наприклад, ми можемо сказати, що ті, хто вже довгий час в церкві, можете сказати, що от 20 років назад, от тоді зібрання було ідеальне. От як тоді таких не було і не буде.
І треба відновити, щоб було все так. Щоб співали саме ті пісні, щоб співали саме на тих інструментах, щоб було все саме так. Але консервативність – це захист форми, захист чинників. Але консервативність – це захист цінностей. Коли ми говоримо, і тоді Бог діяв, і діє зараз, але діє по-іншому. І тоді для нас було важливо, щоб Боже Слово було в центрі, так і зараз. І інші фактори. Ми можемо сказати, мені подобалось раніше, чи мені подобається зараз. Це інша річ. Але момент, знаєте, що ми оберігаємо? Якщо ти оберігаєш саме зовнішні фактори, усі фактори, ти не зможеш бути гнучким, ти не зможеш змінювати. Наш світ змінюється. Якщо ми на чинниках якихось другорядних їх захищаємо, то ми не зможемо змінюватись. І це важливо. Захист форми зробить не схожих на твою форму недругами. Якщо хтось звик поклонятися або славити Бога не так, як ти, то це робить між вами дистанцію. Захист цінностей об'єднує людей відмінних форм, але однієї суті. Захист цінностей об'єднує людей. Люди інших культур, іншої мови, вони зможуть об'єднатися, маючи спільні цінності, але різну форму. І Августин, тут трошки з'їхало, він сказав: будьте єдині і цілісні в головному, і дуже різні в другорядному. І інші слова він сказав: у головному єдність, у другорядному свобода, у всьому любов. У головному єдність, у другорядному свобода, у всьому любов. І знаєте, є такий приклад цікавий, я не знаю, наскільки він достовірний, але я багато про нього чув, мені здається, що це вже певна байка. Це коли один брат з заходу України, він поїхав на місію в Африку. Він приїхав до своїх братів і сестер, які там вже певний час служили, і він приїжджає, і вони кажуть: давай йдемо, у нас сьогодні служіння, церква, ходімо. І вони збираються там церква інакша, будівлі там не було, там були там скам'ячки, і дерево, там вони збиралися, і там барабани, вони славлять Бога. І вони, шумно, там весело прославляють. І підходить він, і, якби молиться, якби він не звик до такого. І підходить одна сестра з тієї місцевої церкви до пастиря і каже: слухай, це до нас невіруючий сьогодні прийшов? А він каже: ні, що ти так вирішила? Він каже: не славить Бога, не танцює, нічого не відбувається. Точно, все нормально? Каже, да, все добре, все. Контекст вирішив питання. Для цих людей контекст славити Бога це так. Для нього по-іншому. Але спільна цінність їх об'єднала. Бо спільна цінність – це прославляння Бога. І це такий, знаєте, тонкий момент. І Ми можемо інколи включати певні фільтри. Знаєте, певні моменти, коли ми можемо відфільтровувати, до якої категорії відноситься наша різність. Ми можемо побачити, це культура, виховання, погляди, оточення, звичаї, це смак чи це теологія. Коли ми ідентифікуємо нашу різність, ми зрозуміємо, як до неї відноситись, наскільки вона категорична. Знаєте, я один раз був в таборі в дитячому, я ще був тоді підлітком, і в той момент я приїхав служити. Це був не нашої деномінації табір, ось я не буду назвати якої, але ми тоді були в столовій. Знаєте, в столовій там було 100 дітей, ми там всі збиралися, і там було буквально двоє людей накривали на столи, ось і тому подібне. І я був на сервісі, це так називалося сервіс, або умовно офіціант. І коли ми це робили, ми накривали, і це було дуже важко. Там ти стаєш зранку, 100 дітей, навантаження, там ще ці поваріхи кричать, давай швидше, попередня зміна швидше впоралась. Такий, ну окей. І один раз ми сіли за стіл, ми вже такі знесилені, і одна сестра каже, ох, ці п'ятидесятники, звісно. І вона думала, що всі там присутні з її деномінації. Але ні. І вона така, ох, ці п'ятидесятники, щось там про мову почала говорити. Я тільки розкрив рот, і інша сестра почала захищати, казати, а що п'ятдесятники? Так все нормально, там то-то-то. І розповіла, що по чому. Але інколи ми нашим язиком можемо робити бар'єри. Інколи, знаєте, в такій непринужденній обстановці ми можемо ділити на своїх і на чужих. І це дуже тонка грань, щоб ми бачили людей своїх, щоб ми об'єднували. І це не дає об'єднання нам, як віруючим людям. Та? І важливий момент, як перевіряти правильність погляду на різності. Чи веде це безпосередньо до гріха, те, що нас різнить? Чи суперечить доктрині церкви, що Христос є Господь, що Бог триєдиний, що Дух Святий – це Бог, спасіння через благодать, через жертву Ісуса Христа? Чи веде це до збудування, який плід приносить? Якщо ми через ці фільтри просіємо цю різність і виявиться, що все нормально, то ми можемо переглянути свої погляди. І тому момент єдності, який, я кажу, це те, що ми маємо бути у головному єдині, у другорядному вільні, але у всьому ми маємо з любов'ю відноситись. І це дуже важливий момент. І це дуже важливо в ці часи, коли багато відбудовується, знаєте, різних кордонів, коли дуже сильний стрес. І важливо мати єдність, і без розподілу первинного і другорядного ми не зможемо. Ми будемо відсікати і руйнувати зв'язки з тими людьми, якими не варто було.
І другий момент. Єдність неможлива без зрілості. І є така приказка, де учні посваряться, вчителі домовляться. Де учні посваряться, вчителі домовляться. Є одне місце, це Марка 9, 38, 39, навіть до 40-го вірша. І тут сказано, обізвався до нього Іван: «Учителю, ми бачили одного чоловіка, який з нами не ходить, що виганяє ім'ям твоїм демонів. І ми заборонили йому, бо він із нами не ходить. А Ісус відказав: не забороняйте йому, бо немає такого, що ім'ям моїм чудо зробив би і зміг би незабаром лихословити мене. Хто не супроти нас, той за нас». І є певні етапи зрілості. Знаєте, є вони природні, ми знаємо. Це залежність від когось, це як дитина, це самоствердження як підліток, і кооперація з іншими, незалежними, це ми кажемо дорослі. Але ми можемо бути на етапі самоствердження і хотіти замість співпраці переробити. От якщо людина дивиться на світ по-іншому, чи на деякі речі, ми будемо робити на цьому акцент. І це дуже дарма. Бо ми так не розположимо людину, вона буде не відкрита до нас. Але ми тільки зробимо межі. І цей момент зрілості важливий. І Мартін Німьоллер, це протестантський пастор, колись сказав, спочатку вони, це про нацистів, це в часи, він жив в часи нацистської Німеччини, і він був одним з тих пасторів, які виступили проти. І він сказав, спочатку вони прийшли за комуністами, але я промовчав, тому що я не комуніст. Потім вони прийшли за членами профспілок, але я промовчав, тому що я не член профспілок. Потім вони прийшли за євреями, але я промовчав, тому що я не єврей. Потім вони прийшли за католиками, але я промовчав, тому що я протестант. Потім вони прийшли за мною, але до цього часу вже не залишилось нікого, хто б міг захистити мене. І він там потім далі пише в своїх дописах про ці моменти. І це дуже важливий момент, момент зрілості. Момент того, щоб, знаєте, цінність справедливості має бути вища, і незалежно від того, як ми відносимося до постраждалого. І тут він дуже яскраво про це описує. Тобто єдність не може бути без зрілості. І наступний момент – єдність неможлива без мети. І єдність – це важливий момент, і знаєте, в Діях, другий розділ, 44 вірш написано: «А всі, як повірили, були разом і мали все спільне». Уявіть собі першу церкву, де було безліч людей, і люди були насправді в той час, вони доволі схожі, вони були всі євреї. Вони всі мали одну культуру, вони мали спільне, вони приймали Христа, вони там написано, що вони були <clears throat> разом з апостолами, вони їли разом. Але якби все так і лишилось, якби церква не розпорошилась по світу, якби не було відкриття від Бога, християнство б залишилось вірою євреїв. Але що відбулось? Бог показує Петру, пам'ятаєте, видіння про Корнилія, і він каже, не вважай нечистим те, що я очистив. І це певний крок ментальний, який мав зробити Петро, щоб переступити своє виховання, свої традиції і визнати, що тепер люди не євреї можуть стати його одновірцями. Це певне переосмислення моментів, і він це зробив, він прийшов до Корнилія, він побачив Духом Святим хрещені люди. Окей, і він прийшов, розказав потім. Але що відбулося потім? Павло протистає йому, і тому, що Петро почав двояку позицію. Він почав соромитись, написано, поган, тобто не євреїв. І через це Павло це зробив, він як апостол для неєвреїв, він виступив проти нього. І це, знаєте, такий момент роботи над собою, опрацювання своїх моментів. Бачите, культура в Петрі задавила Боже Слово. Культура в Петрі задавила прямий наказ Бога. Не вважай нечистим те, що я очистив. І люди навколо, і оточення теж. І тому це дуже важливо, дуже важливо молитися і бути чуйним до Бога, незважаючи на ці моменти. І єдність неможлива без мети. Чому? Нам комфортніше з людьми, які близькі нам по культурі, близькі нам по іншим факторам, по освіті і тому подібне. Але єдність церкви не в цьому, цінність єдності не в цьому, не в комфортності, а в меті. Та, ми знаємо, що у нас, як у християн, мета – це розширення Божого царства. Це щоб більше людей прийшло до Бога. Та у нас мета, як у українців, це переможний мир, щоб Бог дав нарешті перемогу і мир на нашій землі. І тому я хотів би зробити деякі висновки. Єдність неможлива без наступних речей, без поділу на головне і другорядне, без зрілості, без мети. І це важливо для нас, як для церкви в цей час, тому що диявол продовжує нас обмежувати, нас розділяти по другорядним, по факторам, які не такі важливі. Але надважливо мати єдність, мати спільність. І знаєте, це робота. Це не дається просто так. Над цим треба працювати. І я хотів би завершити знову ж словами Аврелія Августина. Він сказав, у головному єдність, у другорядному свобода, але у всьому любов. І нам, як для церкви, це важливо зараз зберігати.